З першого разу в мене вийшли ідеальні паски. Ви тільки погляньте, які вони красиві, рум'яні, а які смачні, словами не передати. Готувала за рецептом Дарії Цвек. Зберігайте обов'язково, бо це щось неймовірне. Для опари у глибокій посудині з'єднуємо п'ятсот мілілітрів теплого молока, одна столова ложка цукру, п'ятдесят грам пресованих дріжджів і вісім столових ложок борошна від загальної кількості.
Ці.
Замішуємо вінчиком, накриваємо харчовою плівкою і відставляємо в тепле місце на хвилинок тридцять. В іншій мисці об'єднуємо двісті грам цукру, десять жовтків, два пакетика ванільного цукру, двісті грам розтопленого вершкового масла не гарячого.
А і двісті чого?
Збиваємо міксером приблизно п'ять-сім хвилин до посвітління маси. За цей час опара дуже гарно піднялася і ми її переливаємо до яєчної маси.
С. С.
Змішуємо це все лопаткою до однорідності і починаємо всипати просійне борошно. Борошно нам знадобиться один кілограм і двісті п'ятдесят грам, не більше, не менше.
І ще.
Тепер починається самий важкий процес – це добре вимішати тісто. У кого є планетарний міксер та везунчик, а в кого так, як і в мене, немає, тому вимішуємо ручками приблизно тридцять-сорок хвилин.
Кого?
До того стану, щоб тісто не липло до рук і воно зібралося в одну грудку.
Хвилин. Сипу.
Всипаємо сухофрукти і натираємо цедру одного апельсина або лимону.
Ще.
Ще раз гарно вимішали і ставимо в тепле місце на одну годинку.
Прошу.
Пройшов час і ми робимо перше обминання.
Ня.
Знову ставимо в тепле місце на одну годинку.
Ко.
Руки змащуємо олією, формуємо кульки та викладаємо до форми.
Накрак.
Накриваємо їх харчовою плівкою та відставляємо в тепле місце на хвилинок тридцять.
Пасочки.
Пасочки змащуємо збитим жовтком і плюс одна столова ложка води.
Води.
Випікаємо при температурі сто шістдесят п'ять градусів приблизно одну годинку. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. І ось такі виходять неймовірно смачні, пухкенькі, жовтенькі паски. Готуйте і смакуйте.